Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Ну, сьогодні погода, скажімо так, не дуже сприятлива для садових робіт, але, але, ну, я як людина непосидюча, не можу сидіти в хаті, і я розумію, що навіть в такій, в таку погоду, коли мряка на вулиці, я можу щось робити, тому в мене <laughs> такий квітковий почесон, назвемо його так. <laughs> І що я почала робити? Я хотіла з вами сьогодні поговорити геть про інше, але е, ви, вийшовши на вулицю і почавши роботу е, з чисткою рослин, я зрозуміла, що ця тема може бути комусь цікава. І, до речі, хочу е, у вас теж запитати деякі питання і м, очікую від вас зворотнього зв'язку. Ну от почнемо. Ну, по-перше, я почала обривати і обрізати оці відквітлі бутони, бо вони забирають на себе сили, і, звичайно, не треба, щоб вони утворювалися, бо первоцвітам треба сформувати цибулину на наступний рік квітування. Ну, робила отаку чистку невеличку, дещо обрізала, тут іще дещо позалишалося. Коротше кажучи, чистячи ось ці всі рослини, я перейшла плавно до троянд. І зараз покажу, що я зробила. Саме ця погода, яка зараз, вона відносно тепла і дуже волога. І зараз всі рослини пішли зростати, активно пішли зростати. І е, чому я саме зараз почала чистку рослин? Тому що якраз саме зараз видно, які рослини е, ну, якби відновилися після оцих зворотніх заморозків, а в яких залишилися якісь проблеми, з якими треба щось вирішувати. Ну, от, наприклад, е, троянда. Я помітила, троянди, наче, от, бачите, крізь такі яскраві паростки червоні, вона йде зростати, все з нею ок, але серед е, всього цього, коли розкривати оцей кущ, я помітила отакі речі. Ну, це я вже зрізала. От дивіться, іде пагін, але його, бачите, побили зворотні заморозки, які були, він то відновлюється, але ось сліпі пагони, пагони, які не розвиваються. Один, другий, вони забирають на себе, ну, оцей наче розвивається, але м- оцей пагін мені не сподобався тим, що він, по-перше, в мене всередину куща зростав, а по-друге, якісь недорозвинені оці е, пагінці, В порівнянні з оціми. Вони відрізняються. Я вирішила всі отакі слабкі, недоразви-, недорозвинені пагінці поприбирати. Ось бачите, теж відрізала піньочок, на ньому пішов наче зростати пагінець, але в ньому розвитку вже немає. Я не знаю, я не така досвідчена е, е, в вирощуванні троянд, але мені здається, що це і є сліпі пагони, які треба прибирати, бо вони беруть на себе дуже багато поживних речовин, їм же ж теж хочеться рости, але толку з них ніякого не буде в порівнянні з отакими пагонами. Тому я зараз в трояндах почала вирізати отакі речі. І е, прошу е, від вас зворотнього зв'язку е, від людей, які на трояндах знаються більше. І сказати, чи правильно я роблю, чи ні. Бо я вже так понавирізала їх, звичайно. Але мені здається інтуїтивно, що я все ж таки роблю правильно. Тому це якби один варіант, чим я зараз зайнялася для того, щоб прочистити троянди, прибрати оці сліпі, скажімо так, пагони, які не розвиваються, які дійшли до якоїсь стадії, а далі вони просто зупинилися. Тому я їх хочу поприбирати для того, щоб стимульнути ріст оцих зростаючих гарних сильних пагонів. Це один варіант. Другий варіант чистки, яку я почала робити, це звичайна лаванда. Ну, от дивіться, гарний кущ, йому нічого не треба робити, я вже постригла їх е, після чергових заморозків, точніше, ще до останніх заморозків я їх постригла, тому е, лаванда виглядає гарно, але є в мене і кущі, які погано себе почувають після оцих е, хвиль, морозів, які були. Бачите, і оце все треба повирізати для того, щоб допомогти рослині. Он, е, якщо подивитися далі нижче, є зелені бруньки. Тому це все погане треба вирізати для того, щоб кущ набув гарного такого зеленого, отакого ж вигляду. Е, таку чистку роблю зараз, і саме зараз, знов-таки акцентую вашу увагу, що саме зараз, коли йде активне зростання рослин, саме зараз це зручно робити, бо саме зараз це видно, яскраво видно, де рослина вже не відновиться, а де її можна отак почистити, і вона е, піде зростати зсередини новими бруньками. Також це стосується і інших рослин, які я почала чистити. Ну, ось моя улюблениця, незнайомка моя, яка мені ну дуже-дуже-дуже подобалася. В цьому році вона дуже сильно підмерзла. Оцей кущ, щоб ви розуміли, був великий, сильний, масивний. І ось що з нього залишилося, оце все треба прибрати повністю. Тому що, ну, воно псує зовнішній вигляд, і воно вже не оживе, тому що воно вже, ну, все, мертве. А оцей молоденький був кущик, він пішов якраз зростати, йому чомусь нічого, з ним нічого не трапилося, не дивлячись на ці зворотні морози. Потім в мене ось хебе. Була гарна, гарна, гарна напівкуля, вона в мене росло, це хебе, два чи три роки, себе почувало просто чудово. І ось цією весною оце таке з моїм хебе трапилося. Але, бачите, весь кущ загинув, але ось є гілочка жива, он гілочки живі, тому я буду це виймати, обрізати і пересаджувати для того, щоб привести його до нормального вигляду. Ну, тому що така рослина не має залишатися. До речі, отакі речі, якщо їх залишити, не обрізаючи і не прибираючи, вони теж забирають у рослини поживні речовини для того, щоб загинути. Здавалося б, да, якийсь парадокс. Ну що тут, рослина загине і все. Але на загибель рослини вона також витрачає енергію. Тому краще зробити так, щоб стимулювати її на ріст, а не на загибель. Тому отакими речами я зараз займаюся. А ось скумпія. І що я хочу сказати. В мене була одна велика рослина, яку я поділила восени на декілька рослин. І в мене вийшло не одна рослина, а три рослини. І от одна з них, у якій, бачите, якщо подивитися, дві гілки, вона просто такою буквою В росте, в неї одне коріння і дві гілки. І ось одна гілка почуває себе чудово, а одна гілка загинула. Я спочатку обрізала тільки кінчик для того, щоб стимульнути отут бруньки. Бачите, он вони наче йдуть. Але я подивилася, я хочу цю скумпію вивести в один стовбур. Я її підв'яжу, трошки вирівнюю, бо вона в мене вбік росте. І я хочу зробити все ж таки штамбове деревце. І я, мабуть, оцю гілку, яка підмерзла, я її просто приберу. Приберу, це знов-таки чистка і знов-таки дасть можливість оцій гільці одній розвиватися швидше і скоріше. І е, таких рослин, які взиму деякими, скажімо так, гілками попідмерзали, їх теж треба почистити для того, щоб стимулювати і форму, і гарний приріст. Ну, от дивіться, в мене є барбарис, це е, Кущовий барбарис, не колоновидний, бо я полюбляю колоновидні. І бачите, ось гілка одна, вона мертва, а на кінці наче пішла зростати. Ця гілка, вона зайва, вона не треба, бо вона, ну, не створить е, гарний е, кущ правильної форми. Тому такі гілки треба просто прибирати. От прибрала таку, ось недорозвинена гілка. Я її теж хочу прибрати, бо я хочу, щоб все ж таки кущик набував гарної, гармонійної форми. Ну, цю я поки що залишу. Це в мене посадка цього року, тому деякі я, звичайно, ще не стрижу так, щоб сформувати їх. Я даю їм можливість при, прижитися гарно. Але отакі гілки, ну, вони зайві, просто зайві. Вони забирають поживні речовини у рослини і не дають їй розвиватися. Ну, от іще, зараз покажу, ось іще барбарис, дивіться, теж пішов зростати, все в нього гарно, але ось гілка, вона мертва. Ось гілка, вона мертва. Їх можна всі пообрізати, бо вони тут зайві. <coughs> Вибачте. І отакою чисткою рослин саме зараз я займаюся. Ну і вважаю, що це зараз саме актуальне, саме зараз, коли рослина тільки-тільки починає набирати свої, свої сили. От чебрець, який я постригла, але от є гілки, які вже не відновляться. Тому все це треба повністю прибрати, для того, щоб воно не заважало рослині, і рослина могла створити щільну, гарну напівкульку і виглядати е, класно. От, до речі, в мене іберіс, мені жалко, він в мене квітував кожен рік, ну просто неймовірно. Це була біла шапка, усіяна білими квітами. Але він в ці зворотні заморозки підмерз, я його дуже гарно постригла, і тому квіточка ось у мене одна єдина. Ну, це вже нічого страшного. Вон, до речі, ще десь брунічка, он брунічка. Нічого страшного, не отримаю я в цьому році квітів, але кущ я зберегла, і він виглядає гарним і здоровим, і тому на наступний рік він видасть мені дуже багато квітів, сподіваюся, якщо весна <laughs> буде нормальною. Ну, ось, до речі, ще хочу показати вам чебрець, який я е, попересаджувала, повикопувала здоровенні кущі, повикидала їх, а замість них посадила отакі маленькі кущики, які потроху відходять.
І ви знаєте, мабуть, непогано те, що я його викопала, бо кущі були просто гігантські, дуже важкущі, коренева дуже велика, а все зверху померло. Тому дуже гарно, що я їх прибрала, оновила, омолодила. Тому навіть і від зворотніх заморозків теж є якась користь. Ще пару слів хотіла додати про формування рослин на початку їх вегетативного періоду. Ну, коли ось починається все весною, рослини починають рости, їх зразу бажано формувати так, як ви хочете їх бачити. Ну, от, наприклад, у мене колоновидний барбарис, Red, ой, Red, Red, Red Pillar, по-моєму. Е, здається, так. І що я хочу сказати? Він в мене розвалювався в різні боки, але десь у відео я почула таку річ, що колоновидні барбариси можна не стригти для того, щоб вони створювали колону, а просто на початку зростання їх отак зв'язати. Я їх зв'язала мотузкою, вона, звичайно, не дуже така колоритна, але її зараз за листям не видно. Вона тримає цю колону, і за рахунок цього в мене цей кущ стоїть саме як колона, бачите? Фактично нічого не вибивається. Ну, ось одна гілочка, але зараз я її чіпати не буду. А ось у мене це еректа, мені здається, теж колоновидний барбарис. Він в мене е, розвивається от е, в такі гілки. Ось одна така масивна гілка, друга пішла в бік, а третя он там маленька. І я їх е, теж не буду стригти, бо колоновидні барбариси бажано не стригти, а якщо стригти, то тільки отут на боках, трошки прибираючи гілочки, які вибиваються в бік. Ну, в даному випадку нічого не вибивається, його теж треба буде отак просто зв'язати, і за рахунок цього він буде утворювати колону. Ну, це якби формування колоновидних барбарисів є такий метод. А є, звичайно, метод стрижки, але мені не хочеться зараз їх стригти, вони в мене молоденькі, тому я хочу зберегти оцю масу, яка в мене є. Ну, он червоний стоїть, а ось зелений. В мене отам іще жовтий, треба буде його зв'язати теж. Ось він пішов. От, до речі, ось у жовтого дуже гарно видно, зараз покажу, дуже гарно видно, як вибилася гілка із структури, бачите? Пішло роздвоєння гілки. Оце я приберу, а оце я підв'яжу, для того, все ж, все ж таки, щоб він в мене тримав оцю колонну. Ну, от зараз я вам наказала різної інформації, такої сумбурної інформації.
Е, ну, якось в мене так вийшло. <laughs> Тому сподіваюся, що все ж таки ця інформація може комусь знадобиться, і хтось теж почне формувати, чистити свої рослини якраз зараз, коли вони пішли, пішли активно зростати. Ну, мабуть, на цьому ми на сьогодні завершимо. І, як завжди, далі буде. І чекаю від вас зворотнього зв'язку.